Таксі, таксі, де таксі, давай таксі, покажи таксі, що за херня, де таксі, ти чо охренел, де таксі? О, чувачки, а я якраз читаю ваші коменти. Всі, хто хотів таксі, я вас вітаю, ви дочекались ось цей відос. Літом, я пам'ятаю, якась редиска мені занизила рейтинг. Та йди ти нахрен. Єва! Я не можу заїхати, бо тут горочка. А ось моя перша чаюха. Крути руль і будуть гроші. В цьому відосі я буду кататись по місту, крутити руль, спілкуватись з людьми, клацати телефон. А, ну і звісно, я ще буду за це брати гроші. Хочу ще одразу застерегти диванних експертів і професіоналів для того, щоб ви не витрачали зря свої нервішки, адже цей відос створений суто для розважального характеру, контенту і так далі. Тому бажаю вам гарного перегляду, але спочатку потрібно лайкнути, підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Ну і, звісно ж, там поставити колокольчик. І пам'ятайте, більша активність, більше контенту. Все, гарного перегляду. А поверху льот, нормально. Так якраз як ми любимо. Машина в хлам замерша. Кстати, прикольно, що машина сьогодні у нас бензинова, газова, і вона вже почала розставати. До речі, працювати я сьогодні буду на Avensis. Зараз наразі це моя сама економна машина, яка в мене є. І будемо таксьорити. Не робив я цього вже дуже давно. Якщо бути точно, місяці три-чотири. Ото, мабуть, як був останній відос на каналі про таксу, це була моя реально остання зміна. З тих пір помінялось дуже багато, змінились ціни на газ, змінились умови роботи, змінились там тарифи, ще багато, бачу, дуже багато зараз недовольних є, типу, що газ став дуже дорогий, а робота як такової не подорожала і так далі. Тому от я і виїхав сьогодні, щоб потаксувати, побачити, як воно є. Будете сьогодні працювати разом зі мною, подивимось, що тут вообще і як. У мене ностальгія, чесно скажу, я прям хочу сьогодні попрацювати, я вже заскучав за цією сферою. Один є тільки нюанс, що зараз дуже-дуже-дуже холодно. Мінус чотири пише машина. Коротше, все, прогріваємось, вмикаємо якісь там фільтра по уклончику і поїдемо катати. До речі, працювати я сьогодні буду по уклону і по болту. Uber мене взяв тільки в X, а в X, як ми знаємо, з дві тисячі тринадцятого року тільки проходять машини в клас комфорту. У мене машина дві тисячі десятого року, тому я по X кататися не дуже горю бажанням, тому будемо катати уклон комфорт і болт комфорт. Автомобіль більш-менш вже прогрівся, пройшло три хвилини з моменту минулого включення. Отакий у нас коефіцієнт. Вімкнув я ось такий фільтр, тут, коротше, сто за чотири, наступний КМ чотирнадцять і п'ять і за місто п'ятнадцять і п'ять. Поставив е, фільтра куди завгодно, аби тільки не в центр. І давайте почекаємо, скільки прийдеться чекати. Я думаю, що недовго, бо зараз ранок, плюс ще в такому районі, де, в принципі, должна бути робота, плюс ще й коф горить. Так що давайте зараз ще ввімкнемо болтяку, комфорт і будемо Не знаю, або стояти, або їхати. Так, і залітає нам ось таке замовлення з подачею два і п'ять кілометри на Телігі шість. Я, мабуть, не поїду, тому я буду чекати іншого замовлення. До речі, кстати, вроді як непоганий навіть тариф був. Я не знаю, може це в цей час уже цей ненормальний тариф, але, коротше, пофіг, чекаємо далі. Щось я дивлюсь, уклон трошечки мені дає, хрен знає яку подачу, тому ми знизимо на один і вісім і будемо чекати іще. Увімкнув болт і увімкнув чисто категорію болт, бо я побачив, що тут коф пише, що аж два і чотири, он дивіться. Бачите, два і чотири, я не знаю, видно вам це чи ні. Болт є болт. Увімкнув, уже он чотири відміни, подачі чотири з половиною кілометри, коефіцієнт один і один, один і два. Ну, коротше, болт як був, так болтом і залишився. Я там, кстати, чув блогери деякі казали, що о, порозблокували всіх, хто був раніше заблокований. Я не був заблокований, і я там ще чув, що казали, що типу, почали прозванювати для того, щоб всі повернулись в роботу. Вон два кілометри подача, один і три героїв Степана Бандери, два кілометри, чотирнадцять за один. Мабуть, я відмовлюсь, бо подача мені не дуже подобається, тому я відмовлюсь. А хоча б на Оболоньку, може, і стоїло б, звісно, і поїхати. Але ладно, почекаємо іншого замовлення. Коротше, мені також дзвонили і казали, що ви не хочете попрацювати і так далі. Я говорю, один і три коф, чотири і два подача.
Чего, блять?
Ну, болт. Ну, ти вообще, що ли, на приколі, болт? Як болтом був, так болтом і залишишся. Уклон щось взагалі мовчить, я вже понизив фільтр на п'ятдесят копійок за кілометр, все одно ніхто нікуди не їде, ніхто нічого не замовляє, і ми чекаємо щось далі. Єдиний, хто працює зараз, це болт, і то шляпу мені лютейшу шле, але хоч щось. Тому давайте ще почекаємо, може щось і залетить. Стою я вже двадцять хвилин і поки що я нікуди не поїхав. сім п'ятдесят три на годиннику, на градуснику мінус три вже, працюємо далі. Так, треба пристібнутись. Як ви бачите, я вже їду, а це значить, що мені прийшло вже якесь замовлення, і я зараз на нього їду. Ззаді мене якийсь підпирає, тому і мені навіть нема часу пристібнутись. Коротше, прям у себе тут з району я зараз їду на Харківське шосе, а потім ще кудись.
Так, у мене є для вас дві новини. Перша новина хороша, я звільнився, ось замовлення дзинь. Приїхав я на Харківське шосе. Друга новина, я звільнився десь в єбінях, скажімо так. Тому я десь на якійсь промзоні, кудись я їду, не знаю, куди я їду, навіть нема тут де стати. І я <laughs> хз, чи буде тут взагалі вообще якесь замовлення далі, чи не буде. Коротше, якось так. Зараз тут паркуємось і чекаємо щось далі. Я в зоні хорошого коефіцієнту, судя по мапі. І все. Більше новин нема. Так, сто вісімдесят шість за п'ять. Бляха, муха, йди ти нахрен. Йо, пересете. Єбать, болт, ну нахрен ти включився, ти. Йо, пересете, прийшов нормальний заказ по уклону. Ой. Я зараз знаходжусь реально в якійсь жопі, і звідси вихватить замовлення, ну, мені здається, не дуже і легко, а мені прийшло замовлення ще й нормальне, і я його просрав із-за цього дебільного болта. Карма п'ятдесят сім відсотків. Тепер ви розумієте, що така карма. Із-за того, що стоїш, нема замовлень, а потім п'ять служб одночасно вмикаються, ти не знаєш, що обрати, і в итоге карма йде по бороді. Оце як я ще літом, помню, засрав карму, так вона і залишилась. І в мене таке є відчуття, що вище шістдесяти в мене її, мабуть, ніколи в цьому житті вже і не буде. Хоча, може, шістдесят п'ять колись ще може бути. О, сто, Анни Ахматова п'ятдесят, Позняки сто шістдесят один за шість, за шість. Поїхали. один і три подача. Все, замовлення у нас. Їдемо, увімкнусь уже потім. О, і комфорт два і п'ять за сто п'ятдесят чотири. А куди їхати? О, блін, теж непогане замовлення. Ну, нуль сім подача. М-м, ні, поїду я по уклону. Раз уже взяв, то поїду по уклону. Так, приїхав я на це замовлення. Це, це оказався кончений Комфортаун, я його не люблю. Через те, що тут ці лабіринти, тут ці охорона, шлагбаум, поки його відкриють, поки його закриють. Коротше, пожалкував я, що я не взяв болт. Надо було брати все-таки болт комфорт. Але що маємо, те маємо. Ще й хрен його де клієнт. Сьогодні я буду недовольним таксистом. Звільнився на якійсь адресі. Це біля Рівермола, я б вам показав, але мені впадло зараз знімати камеру. Поки я тут, зараз я біля Вога, поїду, задуюсь, мабуть, газочком, да? І будемо працювати далі. вісім тридцять п'ять на годиннику, зробив я два замовлення, хоча думав, вже зроблю двадцять два, але що є, то є. Ефірчик взагалі пустий тепер, вісім тридцять, я не знаю, замовлень щось нема, нема, нема і нема. Так що, коротше, отакі справи, їдемо заправлятись і працювати далі.
І буквально пройшло дві хвилинки, залітає мені Дніпровської набережної на Русанівський бульвар. Поїхали за сто тридцять гривень чотири і дев'ять. Та поїхали. Мчимо на наступний заказик. Замовлення ми завершили. А ось моя перша чаюха, п'ятерочка. Пойду, наверное, машину поміняю на ці гроші. Двіжуха така, що просто жопа. Надо десь, короче, намагатись, мабуть, кататися по лівому берегу. На правий зараз, мабуть, краще не суватись. Бо я на цьому мосту і состарюсь, і вмру. Я увімкнув і далі фільтрик. Все так, як було. В ефірі чотири якихось замовлення незрозумілих. Всі в центр, як ми бачимо, і все. Коротше, все, я паркуюсь на Русанівській набережній і чекаю якогось іншого замовлення. Постояв я буквально трошечки, залетіло мені замовлення по Bolt Comfort з кофом два і чотири на вулицю Кіото. Це, по-моєму, десь в районі Лісової, да? Напишіть в коментарях, да чи ні. Хоча поки ви напишете, я вже думаю, що я дізнаюсь. Ох ти, що тут яма щас. Господі, хоч би не провалиться. Тупо в міліметражах проїжджаю. Все, коротше, я фартовий. Може, сьогодні ще буде нормальний тоді день, якщо я яму змог переїхати. <laughs> Коротше, звільнився, я так розумію, що десь біля метро, Лісова чи Чернігівська. Коротше, ось замовлення дзинь. А, і що далі маємо? Замовлення в мене таке, кстати, непогане, триста шістдесят гривень за вісім кілометрів, триста шістдесят грязі. Я не знаю, скільки там це чистими, це був Bolt Comfort. Чекаємо далі. Зараз я вже не в коефіцієнті. Зараз вмикаємо тепер всі служби. І Bolt, і Uber, і Уклон. І чекаємо вітра в полі. Поки стою, чекаю, бачу, що в Uber з'явився радар. Я знаю, що він вже з'явився доволі таки давненько, але, чесно кажучи, це така лютейша параша, що просто капець. Я звик, що в Uber тупо залітає замовлення, і ти його або береш, або не береш, а тут тобі потрібно, типу, увімкнути, пошаритись, вибрати ще. Якщо не встиг, то воно не, не зайшло. І, коротше, не факт, що ці замовлення з радара до тебе ще доходять. Мені це не дуже подобається, не знаю, як вам, люди добрі. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Класне це було рішення від Uber чи ні. Он замовлення, яке зайшло, але воно заходить дуже рідко. В основному потрібно тупо сидіти тепер в радарі і вициганювати це саме замовлення. Коротше, особисто мені таке нововведення не зайшло. Фігня повніша. Ну, от Uber шість і три кілометри. Ой, коротше, по болту тут, де я стою, вже замовлень немає. Коефіцієнтів. Опа, на ніхіра ся уклон зайшов. Васильковська сімнадцять.
Ну, біп, один двадцять сім, двісті сімдесят гривень за тринадцять кілометрів. Я поїду, бо у мене тупо немає іншого вибору. Бляха-муха, це тільки через мост, я там зараз застряну. А що поробиш? Ну, я думаю, що там буде краще мені стояти, чим тут, да? Поперли на замовлення. До речі, подача тут не один двадцять сім, а двісті п'ятдесят метрів. Це уклон пошутил. Все, поперли на заказик. Коротше, привіз хлопчика. Нарешті я на правому березі. Є позитивні новини. Нарешті я приїхав з області в місто Київ. Зараз тут замовлень, походу, вже опана, і слідуюче залітає на Ростиславську одинадцять Б. Та поїхали, поїхали, з Голосіївського. Коротше, гляньте, ще й насипає тут щось. А я вже тут почав, коротше, говном обкидувати, що цей район. Коротше, все, їдемо на інше замовлення, мені таке подобається. Я не знаю, куди, правда, я їду, походу, кудись в центр. Хоча в мене фільтр стоїть не по центру. Коротше, багато текста, мало діла. Погнали працювати. Все, пацани, звільнився я. сто дев'яносто вісім гривень у касу дзинь. Я став в якійсь жопі, в якихось їбенях трохи. Я біля ка пе і. Фільтр ще стоїть минулий. Замовлень поки немає, ефір щось там клацає. Коефіцієнти у нас ось такі, вони якісь незрозумілі. Зараз будемо підключати болт, бо треба якось далі працювати. По пробігу зараз п'ятдесят сім кілометрів. На термометрі мінус два. По часу вже одинадцять нуль нуль, тобто працюю я приблизно вже три з половиною годинки. І я заробив двісті сімдесят п'ять гривень по болту. Мені дали чотирнадцять, мені дали двадцять гривень чаю і по этому, по уклону п'ятсот п'ятдесят одна. Десь в районі, може, дев'ятсот гривень, да, щось таке. Ну, коротше, в принципі, вполне непогано. Надо катати далі. Мені, в принципі, подобається сьогоднішня зміна. Дай Бог, наб'ємо двушечку та звалимо додому. А якщо не наб'ємо, то звалимо додому тоді, коли потемніше. Працюємо надалі. Прийшло замовлення, а це означає, що я на нього поїхав. Буду я їхати десь на Шулявку по комфорту, п'ять кілометрів за сто, що то там сорок гривень. Коротше, доїду, покажу. Нормально, почекав недовго, почекав всього лише декілька хвилин, може хвилин десять. І прийшло замовлення. Коротше, непогано, непогано. Я думаю, що свій план я сьогодні зроблю. У мене тут сталася проблема. Я не можу заїхати, бо тут горочка. Зараз будемо брати розгончик. Дасть Бог, зараз розженусь і як... Ні, ніхера, не можу. Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні. Є С П масла. Ні, не можу я виїхати. Або ні, не будемо брати розгон, ми зараз просто станемо внизу і наберемо клієнту, щоб він сам спустився до нас вниз, да? Да. День це водій уклон.
Ну что ты, собака дурная? Дурка уже за тобой едет, понял? Пошел нахер. Выйди отсюда. Придурок, блядь.
Ось замовлення завершуємо. Дзинь, ось воно. І поки я тут толпився в тянучках, тупорилі в пробочках, мені прийшло ще одне замовлення. Опять ця приложуха уклоновська зависає. Пацани з уклона, якщо ви колись будете побачите цей відос, а я думаю, що може колись ви його в натурі побачите, що коли я свайпаю, іноді буває таке, що тупо зависає ваша приложуха. От вона тільки спустя півгодини розвисла. Ну, бляха-муха, це ненормально. Буває таке, що іноді аж доводиться тупо телефон перезагружати для того, щоб е, знову зайти в приложуху. Ну, це реально, цей косяк уже, ну, мене преслідує, може, роки, бляха-муха, да давно. Але, коротше, то ладно. Все, далі їдемо ми на Гарматну. Бачите, такий сьогодні якийсь день прям получився продуктивний, що навіть і ніколи потрендіти з вами, да? О, обо всьому і ні о чому, як то кажуть. Но ми ж сюди приїхали не трендіти, а робити касу, тому погнали її робити. Ось, дзинь, заказ. По факту тут заказ був два з половиною кілометри, тобто за два з половиною кілометри я отримав сто тринадцять гривень. Непогано.
Заебись.
А, увімкнув далі фільтр, поки що тиша. Должен вам признатися чесно, бачите, А Б С клацає, везде гололед, везде, блін, каток. Не дуже, конечно, зараз е, безпечно кататись, але тяжела і неказиста жизнь українського таксиста, да? Короче, що я можу сказати? Нога прям зараз лопне. Я, чесно кажучи, втомився тупо маслать зчепленням. Якби не цей нюансик, то можна було б катати і далі з комфортом, але, чесно признатися, я втомився саме вижимати. Але то ладно, добре, що хоч є куди вижимати, бо значить, що є робота. На годиннику одинадцять п'ятдесят три, на пробігу шістдесят вісім кілометрів. Якось так сьогодні виходить, що дальничков як такової нема. Саме максимальний це був отей по болту за сім е, кілометрів. От, ну, типа не за сім, а сім кілометрів. Оце був типа саме такий кошерний дальнячок. В іншому поки що біда, печаль. Хоча я дуже люблю дальнички, я не люблю мінімалки. Але при мінімалках ціна за кілометр в пробігу набагато більше, ніж при дальнячках. Їдемо десь стояти. Літом, я пам'ятаю, якась редиска мені занизила рейтинг, у мене був п'ятерочка, потім якась скотобаза його занизила, був чотири дев'яносто три, потім він був чотири дев'яносто п'ять. І зараз нарешті якась дуже гарна людина мені його знову підняла, і в мене чотири дев'яносто дев'ять. Дякую. Поки працюю і чекаю заказ, можу зробити висновки, що Ну, в принципі, якась робота є. В болті навіть кофе горять, а, мій фільтр працює. В невеличкий пробіг, каса вже десь в районі тисячі десь двохсот. Фільтр я працюю тим самим, яким і зранку. Я виключив нахрен сектора, які знаходяться в центрі. Працює все вокруг центра. Так, а фільтр у мене стоїть ось такий класний фільтрик. Коротше, один і вісім подача, то за мінімалочку, чотири кілометри мінімалки, чотирнадцять, п'ятнадцять і п'ять. Все, він працює, він нормальний. Я скажу ще, що я відвик від цієї роботи, і я вже трохи втомився. І не то, що втомився, я, якщо чесно, тупо хочу спати. Я не виспався. Проснувся сьогодні десь в шостій, може, поки дуплі сняв туди-сюди, вже пів восьмої, поки там машину розморозив, відтер, відідрав, то вже стало вісім. І вже я працюю, виходить чотири години. За чотири години, в принципі, непогано я напрацював, ще треба напрацювати десь приблизно також. Так, ну і темніти у нас почне десь у чотири, десь чотири пів п'ятої, от треба десь до чотирьох, до пів п'ятої вже спетляти звідси додому. Да?
Конечно, да.
Гляньте, гляньте, тільки он нажалувався і прилітає заказ з Одрадного на ЖД поліклініка. Поїхали, а що тут стоять, правильно?
Конечно, да.
Звільнився я, коротше, ось тут це у нас залізнодорожна клініка. До речі, скажіть, будь ласка, чого вона називається залізнодорожна клініка? Тут що таке, этих машиністів і проводників лікують? Потягнувся, улибнувся, і поки я це все робив, мені зайшло ось таке замовлення. Доставочка, доставочка, адреса, адреса. Стадіона Ушинського. Погано, звісно, що це не адреса в сторону дому, бо я б заїхав і поїв десь, але придеться, то значить, походу, ізобретати якийсь велосипед. Коротше, прикиньте, роз'їжджався тут з типами на в'їзді во двор. А, і тип прям на ходу, коротше, поки роз'їжджався, відкрив дверку, закинув мені доставку. Я говорю, дайте я хоч припаркуюсь. Він каже, та ні, я вже все, кинув, коротше, і побіг. А що у нас там? Ну, у нас там, може, даже і наркота якась, хз, коротше. Ну ладно, везем, чотири кілометри, дев'ятнадцять хвилин. Трошки довго, але зараз такий час, що інших замовлень уже як такової немає. Тупо возимо базу. Тому поїхали. І так, до принципі, за чотири кілометри, скільки там, сто п'ятнадцять гривень, в принципі, і то непогано, да? Да, так що полетіли. Зупинився, коротше, в якихось їбенях. Ну що, бачите, по фільтру якісь тут замовлення ще навіть і є. Що, ще й кофе он якийсь є, бачите? Що, робота, в принципі, то є. Хто хоче працювати, той заробить. Правильно? Так, в принципі, було завжди, і так завжди воно і буде. А поки я тут щось вам навалюю, радіоринок, ну бляха-муха, там така пробка. Ну не хочу я на радіоринок. Ні, пацани, йдіть в дупу з вашим радіоринком, не хочу я туди. Реально. В жопу.
Звільнився я біля Академії Національної гвардії України. Ось там десь чувак мій пішов. Коротше, замовлення було, в принципі, ось воно дзиньк. Там замовлення було один і вісім кілометра за сто сім гривень. В принципі, непогана така мінімалочка. Стоїмо далі, я вже підвтомився, я вам скажу чесно, я знову починаю нить, що я втомився. Але ні, ми ще все одно працюємо. Ефір даже тут якийсь є, в принципі, непогано. Болт, я не знаю, я його навіть вмикати не буду. Ну, це тільки зранку я там один заказ по ньому зробив і все. Сьогодні мене тащить тупо один уклон. Молодці, пацани, хто бере мене в комфорт, той, той, той молодець, коротше. п'ятдесят тисячний раз я підтверджую те, що на нить на заказ це реально працює. Прийшов дальнячок на шістнадцять кілометрів на Анни Ахматової. По комфорту триста дев'ять гривень за п'ятнадцять і п'ять кілометрів. Поїхали, хоч пробздимся трошки по місту, бо я реально задовбався вже тиняться. Так, все, я он триста дев'ять гривень, звільнився на Анни Ахматової в такому цьому дебільному дворику. Я думаю, що хто поняв, той поняв, про які саме дворики я кажу. Бляха, муха, ох тут у вас і дороги, пацани, хто живе на Позняках. В общем, я не знаю, я тут звільнився, мені п'ять кілометрів додому, я не знаю, може психанути та додому поїхати. Що скажете? Напишіть в коментарі. Їхати додому чи працювати ще далі? А? Та напишіть, що ви. Народ, прикиньте, от чесно, от реально як є. Прийшов заказ на Русанівську набережну. Це що, судьба, мабуть, реально, щоб я вже топив додому. Ну, це реально майже біля мого дому, там кілометр, може півтора залишається і все. Так що, мабуть, я не знаю, мабуть, так і буде. Я думаю, що для зміни, яка була з переривом у три місяці від минулої зміни, то я думаю, що і так норм. Каса в мене вийде десь в районі там тисяча сімсот, я так тільки що прикинув. В принципі, непогано за шість-сім годин. Да й плюс уже починає трошечки темніти, тут уже залишилась годинка, півтори до темної пори, а зараз мене в якусь дупу ще як запхне, тому, коротше, скоріш за все, що це реально судьба. Це, мабуть, судьба мене вже посилає додому відпочивати. І все. Виконуємо ще ось це замовлення і дуємо додому. Ось заказ, Русановка, розетка. Тепер точно все.